You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold.
Будь здорово. Всім хелоу, сьогодні у нас дачний влог. Я сьогодні їду туди і назад, просто забрати деякі речі, подивитися, що там і як там. Буду вам все знімати, тому буде очень-очень интересно. Зараз я йду снідати. Ребятулечки, я вже накрасилась, я вже покушала, я вже з котом тут іграюся вовсю. Вот. Поэтому ми зараз будемо вже виїжджати. Все. Ви ще не знаю, що говорить. Так що, якщо що, я tiktok жую.
Just can't hide. I wanna hold your hand, but get too shy. Just me and you. Wish that I.
Ребятулечки, ми вже приїхали. Зараз я йду відкривати прекрасні ворота. Мої ключики. Ну що, перше впечатление, ну, как бы, це вам не літо. Ще таке мляве, блякле. Впечатления такі so-so. So-so. Ну, як би, да, ви понимаєте, да? Рози вже обрізані, роз немає. Все таке сіре. Куди йдемо? Ми йдемо на річку. Таке все. Ну, нічого, зараз нема снігу. Було б так красиво. Де сніг, ребята? Буду жалуватись. Скажете, кому жалуватись? Я не знаю, кому жалуватись. <laughs> Ну, просто. Впечатление, що це осінь. Ну, вже, звісно, не золотиста така, якась така специфічна. Але холодно, капець, по моєму носу це видно, да? Значить, перше впечатление, як ми виходимо на кладку. Да, конечно, спустили її конкретно. Остався тільки струмочок. Ой, до речі, в одному з відео я про це говорила. Угу. Все, була річка. Залишилась струмочок. Все, приплили. Що я можу вам сказати? Те, що в Україні з цим проблема. Да. Її не мають по праву спускати. До речі, ссылку на це відео, там, де я про це розповідала, то влог був теж також дачний. Я там зацепила ту тему, то можете подивитися. Все подробно. Як я возмущалася.
Take a day, take a week. Baby, just stay with me. Baby, just stay with me. Now I smell wine in the bedroom.
Знаєте, щоб не унивати із річки, бачу, сонечко вийшло, прекрасний кадр. Правда, сліпить мені очі, але не суть. Просто це той вайб, коли зима. Це яке 20 грудня сьогодні? Чи 18? Ну, не суть. І сонечко. Вам не передати просто словами, наскільки це кайф. Ви можете подумати, що це я приїхала в якесь село, але це неправда, тому що це фазенда, ми всі її так називаємо. Тут всі умови, тут сауна, тут якби туалети, туалети не на вулиці, все хорошо, вода, газ. Тобто, розумієте, так? Розумію, у більшості людей немає такої можливості кудись приїхати, але після міста так от погрітися на сонечку, немає жодної людини, постояти на кладці.
Baby, we can make it. Hold on to us. Don't leave, don't leave, no, please.
Боже, ребята, як я відсвічую вам, як я змерзла в руки. Собі не представляєте. Це якийсь ужас, дивіться на мої руки бідні. Але яка красота. Так змерзла, так холодно, але такі відосики вам засняла. Что не сделаешь ради контента? It's a moment. Короче, ребята, у мене є завдання оці от баночки всі поскладати в тумбочку. Там у нас тумбочка, і туди їх треба всі. Лук, чеснок, якоїсь сніговика у мене, я так виглядаю зараз. Але, ребята, ну холодно очень, у мене до руки вже капець. Складаємо баночки в... Як це називається? Тумбочку. Погнали!
Ending my days with you, you can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't.
Це я дістала наші дачні закруточки, які ми робили влітку. Це огірки квашені, зрозуміло. А ось це мохіто. Якщо треба рецепт, як взимку пити мохіто, то пишіть в коментах.
Розкажу вам. Вот, подивіться, тут крижовничок, лімончик, вишню, все, що хочеш, можна додати. У нас, до речі, вдома ще такий, тільки темного кольору. Ось цей, бачите, більш світлий такий. Тут не борщам, вони просто запилились. От.
Хочеться жити, творити, дихати і віддихати. Дача прелість.
Що?
Так точно.
То ще щось скажи.
Ну, ще щось кажу, що треба рук, рук і рук.
Що я можу сказати? Баночки розібрали, сковородочку забрали, водичку набрали. Зараз, можливо, перекусимо. І все. А далі я не знаю, що ми будемо робити. Ну, как би, я не знаю. Може, вже поїдемо. Я, в принципі, свій план виповнила, те, що я мала зробити. Наш перекус. Бутербродики, сирнички, варені ці яйця, чайочок, термосик, мандариночки, все як треба.
I wonder if I changed my number, would you wanna know? It's the coldest kind of comfort.
Коротше, у нас тут об'явився якийсь котик, я не можу, він такий красивий. І ухожений. Я його котлеткою скармлюю, зараз вам покажу. Ну, це просто милота.
Color, crazy how fast it fades. Can't call you up when it's late at night. Can't call it love, but at least we tried.
Спецоперація з котом закончена, но я просто собі відморозила всі руки. Що ви скажете про річку?
Що біда, біда з цією річкою буде. От. Камиш засівається, плесо заростає, превратиться в болото. А не буде кислорода, все вимерзне. І все, навіть лягушки і ті пропадуть. За 40 років і зробили болото з хорошого става. Все заросло, це все заросло вже от за останні годи, коли почали спускати. Ну, маємо, що маємо. Немає як боротися з негідниками.
Коротше, то я була сама на річці, це я вже з дідусем, тому ми вирішили ще прогулятися лісом. Так. Тому атмосферка.
Шикарна погода, дивіться, сон.
Да, сонечко. Гуляємо, гуляємо.
Dancing, Between one more awkward conversation where we don't say what we mean. We've been distant, waiting on the ice to break. Can we?
Ну, ми так заборчик непоганий построїли.
Не, ну по сравнению з іншим, конечно, там, де вообще нема забору, то в нас, конечно, да.
Сережа, бачиш?
Сережа вообще у Гуляйполе. Ребята, ми вже збираємося. Я чесно скажу, я не хочу уїжджати. Мені так подобається, ви не собі не уявляєте, вітер немає. Ну, більш так прохладно, ну логічно, бо зима, да? Сонечко трохи таке світить ще. Зараз десь третя година дня. Але це не передати просто словами. Трохи так пташки співають. Ну так, знаєте, не по-літньому, але співають. Зараз я приїду в місто, там опять ці трамваї, там опять ця суматоха. Так от на 3 дня би я приїхала би, боже, було б класно. Але плани і ще раз плани. Боже, що це в мене тут таке? Купа планів ще до Нового року, все треба встигнути, купа зустрічей. Але кайф. Вже хочу поскоріше літа, щоб сюди приїхати. Така у нас тут красота, дивіться просто. Ой, я не можу. Кстати, хто не знав, то так от підв'язується на зиму виноград. Такою білою штуковиною спеціальною. І на весну розв'язується. Отже, ось тут, бачите, у нас така сітка, це виноград. Це все виноград, це якби його ветки. Вони на зиму зв'язуються такою білою штукою. Ну, я це робила на позаминулих вихідних. Ну, коротше. Вот. І це, бачите, так зав'язуються ці от всі веточки. Яка красота виходить. Тоді була така погана погода, не як зараз. Набагато гірше, тоді був трохи сніг ішов. Його треба, звісно, раніше це все зв'язувати, але як вийшло, так вийшло. Да. Тому якби тоді була погода кепська, а зараз кайфова. Ми вже їдемо, тому велике дякую за перегляд цього відео. Якщо тобі воно сподобалось, тисни лайк, не забувай коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па!